Добрий день! Пропоную вашій увазі урок на тему «Зачіска зворотнього типу». Цю зачіску я вирішила виконувати в авангардному стилі, оскільки цей стиль характеризується такими ознаками, як яскравість, показовість, незвичність. Зачіски авангардного стилю відрізняються сміливими рішеннями форми, кольору та ліній в зачісці. Вони підходять тим жінкам, які постійно стежать за модою. Для виконання зачіски використовую такі інструменти: прикореневе гофре, щітку для розчісування волосся, щітку для вигладжування волосся, гребінець для виконання начісування волосся, гребінець шпікуль для виділення пасом, гранадлі та невидимки, пудра для створення об'єму, дві циліндричні фігури та лак для фіксації готової роботи. Виконуючи зачіску, потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Оскільки в цій роботі ми будемо використовувати електроінструмент, такий як гофре, перед використанням потрібно перевірити інструмент на справність, перевірити цілісність шнура та справність розетки. Якщо є якісь видимі поломки, користуватися таким інструментом не можна і самостійно чинити ремонт також забороняється. Потрібно звернутися з цим до майстра. Коли використовуємо лак, потрібно акуратно його розпилювати, щоб він не потрапив в очі клієнта. Від вуха до вуха через верхню тім'яну зону виконуємо вертикальний проділ, відділивши тім'яну і скроневі зони від потиличної. Починаємо виконувати гофрування волосся з потиличної зони, але по краєвій лінії росту волосся залишимо пасма не гофровані. Починаємо виконувати гофрування волосся від кореня і закінчуємо на кінці пасма. На скроневій зоні горизонтальним проділом виділяємо пасмо волосся і гофруємо його, залишивши негофрованим волосся краєвої лінії росту волосся.
Виділяю тім'яну зону і затискаю затискачем і переходжу до опрацювання скроневих зон. Гребінчиком для начосу буду виконувати начіс скроневих та верхньопотиличної зони. Щіточкою для розчісування начосу вичісуємо створений начіс. Невидимкою фіксую волосся знизу та зверху, ставлячи її вертикально. Аналогічно опрацьовую іншу скроневу зону. Волосся, яке у нас залишилося, половину кріплю до тім'яної зони, половину до нижньопотиличної зони і, починаючи з нижньопотиличної зони, буду оформляти зачіску. На заздалегідь підготовлений циліндр накладаю волосся нижньопотиличної зони, закручую його та фіксую невидимками на середньопотиличній зоні. А зараз переходжу до виконання начосу на тім'яній зоні. Гребінчиком для начосу виділяємо тонке пасмо волосся на фронтально-тім'яній зоні, вичісуємо його вгору, ставлячи перпендикулярно до голови, і виконуємо начіс. Таким чином опрацьовую всю тім'яну зону. Щіточкою для розчісування начосу вигладжуємо волосся тім'яної зони.
Коли начіс розчесали, фіксуємо лаком. На циліндр накручую волосся тім'яної зони до основи і фіксую на верхню потиличну зону невидимками. Волосся, яке залишилося між двома циліндрами, буду начісувати та укладати у вигляді віяла.